Планета кіно – це щось.
Привіт, Ukrainian After fans. Our release date is so close. You must know that our team are thinking of you all the time. We love you and we believe that you will persevere ahead and have a great future. I hope our new film After Ever Happy will help you to escape in a world of Hessa, true love which never dies. Stay safe and see you at the cinema.
А як довго ти пишеш нашу історію?
Він жив лише заради себе. А потім усе змінилося. Я кохаю тебе.
Не йди. В душі Хардіна стільки демонів.
Я була юною, закоханою та нажаханою.
Та він прагне змінитися заради мене.
Я постійно тягну тебе на дно за собою, Тес. Так не має бути.
Я не знаю, чи зможу врятувати його і при цьому не втратити себе. Нам потрібна пауза.
Ти не можеш утекти від себе, тікаючи в якесь інше місце. Цю книгу чекає успіх.
Я не хочу, щоб хтось читав про моє життя.
Про наше життя. Який сенс у наших випробуваннях, якщо ми не зможемо допомогти іншим їх здолати? Ми прощали і кохали без тями. Ось про що моя книга після.
Після?
Про моє життя після зустрічі з Тес.
Ти сядеш у в'язницю, ти це розумієш?
Тому забирайся звідси! Ти кинув її, коли був потрібен, а зараз від тебе лише проблеми!
Після. Довго і щасливо.
Ти випробовуєш мене на міцність до самого кінця.
Ти навіть не уявляєш.
Скоро. Тільки у кіно.